Вітаю мешканців Київщини. Сьогодні поговоримо про підготовку області до нового навчального року. Незабаром розпочнеться новий навчальний рік, а отже заклади освіти Київщини виходять на фінішну пряму в питанні повноцінного офлайн навчання дітей. В попередньому навчальному році в області працювало очно та змішано дев'яносто сім відсотків шкіл та дев'яносто три відсотки садочків. Наше першочергове завдання на новий навчальний рік – організація навчання ста відсотків закладів за очною та змішаною формою навчання. Діти мають отримувати повноцінний доступ до якісної освіти. При підготовці закладів освіти до нового навчального року проводяться ремонтні роботи в укриттях ста семи закладів освіти. З них двадцять п'ять – це капітальні ремонти. Роботи спрямовані на збільшення кількості місць та покращення умов в існуючих укриттях. Після завершення ремонтних робіт кількість місць збільшиться на понад шістнадцять тисяч. До початку нового навчального року капітально відремонтують вісім укриттів у Бориспільській, Броварській, Білоцерківській, Пірнівській та Бишівській територіальних громадах. А до кінця року заплановано завершити капремонти ще дванадцяти укриттів у десяти громадах. Перед очільниками районів громад поставив чітку вимогу. Якщо діти з другого вересня не виходять на повноцінне офлайн навчання через відсутність або неготовність укриттів, ми забираємо виділену субвенцію і перерозподіляємо її на допомогу тим громадам, які зацікавлені в ефективній та швидкій реалізації всіх проєктів. Підвозити учнів сільської місцевості до закладів освіти вже готові триста дев'яносто п'ять шкільних автобусів. У цьому навчальному році заплановано придбати ще сорок один шкільний автобус за рахунок державної субвенції на умовах співфінансування з громадами. Крім того, в Київській області розпочато реалізацію проєкту Служби освітньої безпеки. Його мета – захистити дітей у школах в умовах війни та створити безпечне середовище після завершення війни. Для участі у проєкті визначено дев'яносто чотири заклади загальної середньої освіти Київщини. вісімнадцять інспекторів з числа працівників Нацполу вже пройшли навчання і направлені в заклади освіти. Завданням таких офіцерів, крім охорони порядку і реагування на правопорушення на території навчальних закладів, є проведення профілактичних занять, бесід з учнями, співпраця з педагогами. Належні умови для навчання і безпеки дітей на території навчальних закладів в області для мене пріоритет. Дякую за увагу.